Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо ще один дуже смачний крем, який за смаком нагадує морозиво. Ми приготуємо крем ПЛОМБІР, або його ще називають крем ДИПЛОМАТ. Цей крем чудово підходить для торту Наполеон або молочна дівчинка. І для початку нам потрібно приготувати заварну основу. У каструлю з товстим дном висипаємо цукор, додаємо кукурудзяний крохмаль, перемішуємо. Далі додаємо 2 яйця, перемішуємо вінчиком до однорідності і вливаємо 500 мл гарячого молока. Молоко потрібно підігріти у мікрохвильовці, щоб воно було гаряче, але не кип'ятити. Знову перемішуємо до однорідності і каструлю ставимо на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи вінчиком, варимо заварну основу до загустіння. Далі каструлю знімаємо з плити і переливаємо заварну основу в іншу миску. Додаємо 100 г вершкового масла жирністю 82% і перемішуємо лопаткою, щоб масло розтало. Далі заварну основу накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо у холодне місце, щоб вона вистигла і стала повністю холодна. Далі для крему ПЛОМБІР нам потрібно збити 200 г дуже холодних жирних вершків. Я використовую вершки жирністю 33% і збиваю їх до стійких піків. Попередньо, перед тим як збивати вершки, стакан і вінчик я ставлю у морозилку на 10 хвилин, щоб вони були дуже холодні, а вершки беру з холодильника. Далі до заварної основи виливаємо збиті вершки і перемішуємо силіконовою лопаткою до однорідності. Все, чудовий і дуже смачний крем ПЛОМБІР готовий. Таким кремом я перемащую торт Наполеон. Цих пропорцій крему достатньо для того, щоб перемастити 8 коржів для Наполеону діаметром приблизно 20 см. Наполеон з таким кремом виходить дійсно дуже смачний і дуже ніжний. Обов'язково спробуйте приготувати його за нашим рецептом. Ми будемо вдячні вам за лайк і за коментарі під цим відео. До зустрічі!